Фу, нагонилися по краківському базарі. Ніс весь червоний.
Ми Миколаїв.
Що що?
Ми Миколаїв.
І той. Все купили. О, мені зимно. І їдемо зараз на Левандівку. До мами. До баби. Я тут трішки готую. Це зараз дітям насмажу. А це собі, але я собі буду робити в духовці. Там в мене тільки сіль і трішки перцю. Ну, звичайно, тут не видно трішки перцю. <laughs> Трохи всипалось. А тут приправа куряча, там всякі трави, сіль, перець, всяке таке вам. Відбивні смажаться. Там мені з Даянкою овочі, брокколі, кабачок, цвітна капуста, нам картопля, а дітям і Андрієві будуть макарони. Зараз, як звільниться якась та плита, то я сушку ще зварю. Так, наших зубиків немає, зато я все блендерю і так далі. Це у нас овочеве асорті, тут кабачок, брокколі, цвітна капуста, пюре і м'ясо індиче. Хоча там вже два зубіка на підході, я бачу, з лівої сторони буде перший, а потім справа з другий. Хоча вона кусочками файно їсть, бо я їй даю печиво. Зараз вона любить отаке зараз. Оце печиво дуже є смачне. Я даю ще Марію, але Марія не так файно тане в роті, як оце печиво. Вона його дуже любить, воно йде зі шести місяців, і там так класно, воно йде в таких упаковках, і воно їй дуже подобається. От, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, вісім штук в пачці. І ще люблю ті макарончики. Вони такими йдуть зірочками. І ще ми їмо, зараз покажу отакі палички. Вони продаються в А Т Б. Ще запекла собі Даяні, там є яблуко, а це є груша. Буде на десерт. Узвар. У мене Даяна п'є там, наприклад, узвар з яблука і без цукру. Водичку. І ще я купляю отакі чайочки. Ну, всякі там є. Можна просто чай там з ромашки. Оцей раз, перший раз я купила то з фенхелем та кмином. Теж їй сподобався. Він йде в таких, зараз,
І салатика.
В гранулах. Ми вийшли погуляти.
Друга мамуня.
Що, мамуня? Що?
А що, ні?
Що?
Тоже така ж сама вперта, як і ти. Де, де я її казав?
А?
Ще біля гету.
Ага, позвонити, та. Що з друзями гуляти. Ну, та має вона мій характер.
О, мені здається, що навіть ще гірше.
Га? Слухай, не наговоряй. Арчику, ходи. Даяна заснула. Гуляємо трішки, дихаємо свіжим повітрям. Зварила собі і Даянці гарбузовий суп. Гарбуз, картопля, морква і цибуля. Діти щось таке не люблять. А я люблю дуже гарбуз. Даю по одній, тому що якщо даю більше, каже, ми друга годуємо на ім'я Арчі, правильно? Тримай. М. Ти розповідай нашим друзям дорогеньким, що в тебе виліз? Зуб. Та. В неї була піднялася вечором температура тридцять сім і два, почався нежить, слюні текти. Я зрозуміла, що це на зуби, тобто, що вона не є хвора. І зубчик виліз внизу, там з лівої сторони. Взяла ложку, постукала е, дітям, що вони почули. Боже, як вони раділи, потрібно було відео зняти, але мені було не до відео. Так, Даянка тут їсть, я трішки прибираю і ще вчора замаринувала стегна. Отак. А собі, а це мої. Ого, як кров вийшла. Я собі теж буду або зварю, або щось, не знаю. Ой! Так, мені потрібна форма для випікання. Та? Я ще й перу. В старому новому році потрібно заходити в новий рік з чистим. Правда, Даяна? Арсен любив е, сидіти, коли був маленький. Пральна машинка крутилася, він так наблюдав. А одного разу кинув туди пустушку, і я не помітила. І потім наблюдав, як його пустушка крутиться. Та? Датися? Що? Куди ти їдеш? Каже, ми вже вдягнулися і їдемо святкувати Новий рік. Правда? Даянка, в тебе такий милий кардиганчик. То? Я теж вже вдягнулася, Андрій мені тільки пішов в підвал по чоботи. І Новий рік ми будемо справляти в мами, з бабусею, з мамою, з Діаною. Всі свої, так? То-то, та, то-то є. Смійся. Чекай, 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 мама, дай візьме сюди телефон. Смійся. Ку-ку? Ку-ку? Чия ти така красуня, мамина?
Так? Зараз будемо мак... Так, каже. Каже, я люблю телефон.
Яка гарна, гарна. А вона сікіша.
Так, ну.
Яка гарна, гарна.
Так?
Ай-яй-яй.
Молодець!
Ми з мамою сидимо на тему.
Яка гарна, гарна.
Ніяк не можемо. Але гарний. А які бантики, що не так?
А тут
Яка,
Та
мене так.
яка
чого такі рюшечки?
Як крила.
дівка, так, а яка.
Буде рідко спати.
Да.
Дай мені злапу.
А то прикольні.
Дай мені отой.
Дивіться, які Діана в Буковелі купила.
Кажи.
Такі, як вони по-правильно навіть називаються?
І ще одну рибку. Ще одну рибку.
Стапарики, стаканчики, рюмки, о боже.
Стаканчик? Рюмка, рюмка.
Я перепутала.
І ще одну рибку, у нас дві було, ще треба третю було.
Я, яка рибка.
Вже тих стакана ніхто не буде видів, хто кілько п'є.
Де мій мед? А ти що, що сказала?
А нашу
Ми будемо Так.
Де мій мед?
видіти?
Ви будете спати, я не знаю.
А нашу кому видіти, правда, Андрій?
Ти впевнений, що Радехівський?
Порем? На, подивися, звідки він є.
Реально Радехівський. Там. Ку-ку. Кусечка.
Це найсолодший цукор, який я їв.
У мене тут я собі олів'є зробила, ну як, мама все нарізала.
Це найсолодший.
Та тихо, я поняла. Йогурт. Один щось без майонезу. І сіль, і перець таке. І без горошку.
Чого?
І такий салат.
А чого без горошку?
Ну думаєш, що без горошку?
Мамо, дивись, що нам баба купила.
Вау, таке солодке.
Ти доїла?
Ой, тебе так нянька накрутила гарно.
На.
Смачно? Тепер баба купила отакі снеки. Ой, чекайте, бо надає.
В неї було з бананом і з... Е, ой, чекай. З полуницею і з бананом, а тепер з малиною і з бананом.
Не... О. Бо такі вона ще не їла з цими зірочками на палочки. Угу.
О, Арчі прийшов, як завжди.
Отака, як сидить, як депутат, мам.
А ні, ти ще не доїла.
Мама рибу маринує. А це на що?
Форелька.
А, це туди?
Куда туди?
Я думала, сюди, ні. Тоже так ставлять.
Ну.
А, там не той. Картопля. А тут що, мам?
Ребра.
Ребра. То вже не можна відкривати, ні?
Ні, ні.
А я зараз, мені потрібно масло. <laughs> Думаю, олів'є, яке вже тут їла. І ікра. Мама, так має бути.
Воно смачне.
Я таке люблю, люблю песо. Хто не любить песо, то не буде то їсти. Я тут доїла.
Але то якось воно, ну таке рідке вати, ні, чи то мало би бути. Щось я трохи за... за...
Може, воно довго стояло? А воно то не треба було його в холодильник пхати.
На це не...
Я не тримаю песо в холодильнику, мам.
Та то баба тримає.
Його то олія трохи закам'яніла.
Ну, вона закам'яніла, і тому воно таке, я не можу розцей.
Ну,
Воно зараз буде рідке. Зараз хвилину постоїть і буде нормально.
Андрейко, привіт.
Що? Твій голос почули зразу. Тя, тя.
І почала стрибати.
Арчі!
А ти мишенятко купила.
Почала стрибати.
Що якось?
Ну, як зараз буде реагувати.
Привіт! Привіт! Зараз тебе беруть помию прийде. Ну, за Златою більше.
Діана, усміхнись.
Та вже хватить.
Усміхнись.
Ні, ти знову не зблизила?
Ні, усміхнись.
Ні.
Я зблизу?
<laughs> Зблизу.
Зблизу?
Зблизу, <laughs> зблизу.
На зблизу.
Неси, будь ласка, зблизу. Дай я дай Віталіку.
Ні. Смачного.
На бульбу. На, на, Віталій, на, ложка є.
А тобі що до того?
Половину з того.
А ти не годен того.
Віталік, я перший раз
Що, що сказав?
<laughs> Ти не
друг...
Що ск...
годен того.
Няня, я перший раз друга в гонках приїхала.
Я все годна.
Ти бачила, як вона намалювалася?
Бачила, то сьогодні можна.
Класно, правда? Класно. Сама малювалася, вона навіть стрілки гарно намалювала.
Та дуже гарно. Та.
Ну, типу, рівні.
Няня, я... Я, дру... я дру... друге місце виграла в гонках.
Ні.
Ні, неправда. Я ще три рази зробимо, то ми цілуємось.
Як гарно виглядає. Мама каже, Зоряна, зніми стіл. Вже всі привикли. Це цей салат, що Віталій говорив, так? Він так смачно виглядає.
Угу.
Та там нічого, то я думаю, ти можеш з'їсти. Що тобі можеш?
Оселедець, олів'є, канапочки. Краса. Що-що?
Мало солі мені до картоплі.
Я мама ще додала той соус теріяко, здається.
Ребра мало солені. Ребра мало солені.
Роком Україну.
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!
П'ять, чотири, три, два, один.
Три, два, один. А, один.
Як то? І що ти думаєш?
Няня, зараз диви, має світитись.
О, світиться!
Світиться!
Світиться, дивіться!
Ти що, приїхав?
Вимкніть світло, баба, вимкніть світло!
Які дві по нуль п'ять? В мені зараз дві по нуль п'ять.
Та вимкніть, дивіться, як світиться!
Вообще ні о чому.
<laughs> Клас!
Ти що? Добре.
Вау, а я не знав.
Добре, скільки ти пропонуєш, мені скажи?
Вважай, забери руку, зараз забери, бо зараз буду зверху.
Я пропоную, я, я, я пропоную, я...
Вважай! Клас! Це все тік-ток.
Так?
Ми вже покупались. Куди втікаєш? Все, я кажу, зараз будемо йти спати, то накупались, чистенькі. Молочко попиваємо, та? Угу.